Хмельниччині, бо я теж з Хмельниччини. Пані Лесю, розказуйте все.
Вітаю всіх! Сьогодні молодіжна арт-платформа «Ентер» представляє Лізу Обуховську і її проєкт «АТЛАНТки». Всі ми знаємо з давньогрецького, з давньогрецьких міфів, хто такі були атланти, хто такий був атлант, який тримає небесний купол. А це наші українські жінки-атлантки, які тримають купол нашої культури. Жінки, які зробили величезний вклад в нашу становлення української культури, в літературу, в подорожі, в мистецтво. І тут є багато постатей підняті молодою мисткинею. Я трішки розповім про кар'єру, яка вже у Лізи, не дивлячись на те, що вона така молода дівчина, народилась на Хмельниччині, закінчила Львівську національну академію мистецтв, прикладного, прикладного мистецтва та архітектури, декоративно-прикладне мистецтво. Тому ми тут бачимо трішки текстилю. І сам текстиль додає жіночості цим творам, додає такої теплоти жіночої. І дуже мені подобається, що такого у нас ще ніхто не робив, поєднання акрилового живопису і поєднання текстилю дуже гарно, дуже свіжо. Ліза багато приймала участь в виставкових проєктах, не лише в Україні. В Україні це Київ, Львів, рідний Хмельницький, так само Польща багато було, і Краків, і Перемишль, і був і Лондон, і були Х'юстон, Сполучені Штати Америки. Так що уже, не дивлячись на юний вік, має уже такий чудовий послужний список. Окрім класичних таких практик, вона ще багато експериментує, як з текстилем, так і з постерами, з плакатами, використовує також і гобелени, також багато просто не використовує підрамників для своїх робіт, багато експериментує. Так що я думаю, що це майбутнє, і вона знайде ще свій новий, новий, новітній, ні на кого не схожий шлях, який, про що мріє кожний художник. Вітаємо щиро і бажаємо світлого майбутнього, і щоб ти стала одною з таких наших атланток в майбутньому, які будуть просувати українську культуру, яка семимильними кроками йде і заявляє про себе на весь світ. Щиро вітаємо!
Вітаємо, вітаємо гучно. Аплодуємо і, друзі, ну що я ще скажу? Е, мене інтригує в цих роботах, що Ліза е, робить такі, якби, якісь випадковості, такі недомовки. Хоча вона добре вчилася е, в своєму закладі, і вона знає, що таке колір, і вона добре орієнтується в межах площини, колористичний шар у неї такий співзвучний, і вона його вміє будувати в залежності від своїх ідей. Багато недомовок, якось там початі незавершені постаті, все ніби швидко, миттєво. Це й було швидко взагалі-то. <laughs> Це й було ось там потекла фарба. Але в цьому є якийсь такий шарм, така привабливість творчого процесу. Того творчого процесу, коли художник працює, працюючи, медитує, переживає, з кожною лінією, з кожною плямою самовиражається і міркує. Адже не завжди в художника те виходить, що він першопочатково задумує. В процесі праці приходять нові рішення. І я думаю, що саме так воно і було. Ну, а щодо теми жінка. Ліза говорить про жінку. Про жінку взагалі і про жінку українську, яка, до речі, ніколи не була упокореною у нас, яка в українській культурі не була е, таким якимось за зачи... е, істотою за зачиненими дверями. Е, наша жінка українська, вона знає, що таке ніжність, але разом з тим вона знає, що таке сила, і що таке сила слова і сила взагалі. Тобто Ліза міркує в цій темі. І ось ми її зараз почуємо, що вона, як вона дивиться на наших жінок. Ну, не тільки на Кобилянську Лесю Українку, а взагалі на наших жінок. І що тут нашого в цих творах?
Доброго дня. Мене звати Ліза Обуховська. Мій проєкт називається «АТЛАНТки». Взагалі я надихалась такою цікавою історичною постаттю для української культури, як Софія Яблонська. Але не хочу, щоб ви плутали з Тетяною Яблонською, художницею. Софія Яблонська була режисеркою, фотографкою. Якби вона зараз в наш час жила, її, напевно, називали тревел-блогеркою. Вона пізніше, після своїх мандрівок, описувала ці подорожі дуже цікаво, надсилала фото і ці розповіді в Україну, аби, аби українці теж дізналися про такі екзотичні народи, екзотичні країни. Вона для мене як символ сміливості, свободи.
Е, от саме цим вона мене зацікавила, в неї дуже цікава біографія, я дуже раджу про неї дізнатись. Чомусь дуже мало людей, ну я постійно запитую, чи ви знаєте, хто ця особистість, дуже мало людей знає, і хотілося б, щоб більше людей про неї дізналось, могли нею надихатись, пишатись. Також, чому я її ось тут на цьому полотні крайньому, я її зобразила в такому червоному образі, в такій сміливій позі. Її називали на півострові Індокитай червоною пташкою, і саме я її таку в червоних тонах зобразила. І на місцевому, на місцевій мові це означало червона пташка Теура, звучало. Ось тут теж можна побачити такий напис. По центрі така фі- жіноча фігура. Мене надихала творчість Ольги Кобилянської. Мені дуже подобається, що вона в своїх творах ем, показує жінку як надлюдину. І я зобразила в такій, такій позі, ну, мені так прийшло на, на, на думку. Ну так, ось. І хочу подякувати музею за таку чудову можливість, за реалізацію великого такого проекту.
Але, Лізочка, це тільки А. Це тільки А, пункт А, а далі буде Б і так далі, далі. Я думаю, наша співпраця із нашим музеєм буде продовжуватись, і вона буде дуже плідною. А від себе, друзі, я скажу, що я просто щаслива, тому що е, мені пригадується з історії мистецтва цей початок, неймовірний початок двадцятого століття, коли в українському мистецтві були величезні зрушення, коли е, українська тема була революцією, і згадуються жінки в, цій, в цей час. Е, Екстер, згадується Софія Караффа-Корбут, згадується Налипинська Бойчук, е, які революційно зверталися саме до національної теми, саме до національної людини, але вирішували цю ідею, ну, звичайно, в контексті свого часу. Ліза, і, я думаю, дівчата її покоління, і художники її покоління вирішують це, озираючись на наш час. Вони говорять мовою нашого часу.
Її мистецтво – це мова нашого часу. Звичайно, воно буде розвиватись, звичайно, прийоми будуть удосконалюватись, звичайно, можливо, вона взагалі знайде інший формат творчості, але те, що а, сьогоднішня, а, сьогоднішнє пано, сьогоднішня, а, сьогоднішній оцей твір – це подія і в її житті, і в історії нашого музею. Це насправді, ви погоджуєтесь зі мною? Якщо погоджуєтесь, поаплодуйте. Друзі, ну і що ж, приступимо до обговорень, до побажань. Я знаю, що Ліза приїхала з групою підтримки. Ми теж її група підтримки, правда ж? А, ось, але вона приїхала із друзями до нас, і я запрошую когось із друзів щось їй побажати, щиро запитати. І я впевнена, що в присутності такого товариства вона змушена буде абсолютно чесно відповісти, навіть на такі цікавіші запитання. Це Ростислав, наскільки я розумію.
Добрий день. Да, добрий день, я Ростислав. Як, е, ну, як е, музикант, також організатор різних творчих подій.
Хто ви, Ростиславе? Може, ви художник? Мистецька людина.
Е, з Лізою, ну, як, я Лізин хлопець, і я дуже, да, для мене, для мене теж дуже приємно, що Ліза реалізовує такі проєкти, що є взагалі в Україні зараз е, така можливість з такими великими форматами попрацювати і попрацювати в такому прекрасному музеї, який, ну, вражає просто своїми проектами і, і взагалі форматом вражає дуже сильно.
О, це найважливіше, я це мала на увазі.
І було б е, ще цікаво, я, Ліза, тебе вітаю щиро з відкриттям виставки, і було б, напевно, цікаво ще дізнатися людям, чим же ж фіналізується ця твоя робота? Ти розповіла майже про половину, а от останній, останній образ оцеї такої жінки, яка тримає світ, от, і що ти саме цим хотіла сказати?
Ось такий передостанній образ. Замість голови в жінки губи. Це відсилка до моєї попередньої серії робіт. Я зображала жіночі фігури, такі вони дуже гіперболізовані були. І замість голови губи це про те, що зараз сучасні жінки дуже часто змінюють свою зовнішність, відходять від своїх природних якостей.
Не завжди на краще.
Ну так, не завжди на краще. Ну, я помічаю просто, коли десь по вулицях ходжу, Е, ось. І, ну, це просто така відсилка до минулої серії, заключна. А постать, ну, зрозуміла, мені здається, тримає е, світ, підіймає його в такій сильній, е, сильній позі.
Ну, ну, ми задоволені відповіддю. Ви також? Друзі, аплодуємо. І якщо, можливо, хтось із вас ще хоче щось побажати Лізі, а що ви бажаєте Лізі?
Я бажаю Лізі тільки подальшого розвитку, нових, нових горизонтів, нових великих проєктів, нових маленьких проєктів, розвитку її творчості, її творчої діяльності.
Ростислав?
В принципі, Ліза рухається в правильному напрямку. Головне, щоб просто всі перешкоди миналися.
Ну, українські чоловіки теж змінюються на краще, я вам скажу, друзі. <laughs> Тому що коли тобі говорять, що і визнають твою творчість, ну це зовсім недавно не було так часто. Так що, ну, ви молодець, Ростислав, і вам пощастило, Ліза, що вашу творчість цінують.
Дякую, дякую, дуже, дуже дякую. Дуже дякую.
Друзі, ну що ж, я запрошую, я пропоную пані Лесі таки переступити до фінальної частини. Пані Леся добрала чудовий букетик, він як образ.
Спочатку, спочатку даруємо, я надіюся, що підніме настрій цей букет такий, от він якийсь такий і ніжний, і впертий, і, і якийсь і веселий, і романтичний. От мені здається, що тобі дуже пасуватиме.
Пані, пані Лесю, він майже весільний.
Вітаємо щиро, щоб в тебе в житті було майже весільний, але виявляється, що це зараз така мода.
Це натяк.
Мене просвітлили, сказали, що це дуже модно, а дівчина модна, тому я вирішила, що саме такий буде пасувати. Та, і, ти, і, і уявіть собі, це, це от не спеціально, але от текстиль, він сам присутній, він просто пасує до, до Так, так.
Це від пані Лесі, друзі.
Тут наші волинські солодощі, щоб, щоб, щоб вам було, щоб вам було солодше, це волинські цукерочки і наші, звичайно, каталоги.
Це від музею.
Я не буду все це виймати, каталоги і як стати іменем. Ми особливо молодим бажаємо, щоб ви стали іменем не лише в Україні, а й у світі. Щоб стати іменем, прочитайте ту чорну книгу «Як стати іменем». Тобто, як людина, ну, досягає певних вершин, як це здобути, в кожного свій шлях, але якісь основи там, там написані. І романи Івана Корсака, який вписав своє ім'я вже в світову культуру, який піднімав постаті наших українців, які незаслужено забуті, незнані. Тому нам і так само ти піднімаєш тут постаті, щоб ще раз, ще раз ми всі прочитаємо про Софію Яблонську. Я для себе також відкрила і хочеться прочитати про неї більше. Так що я думаю, всіх зацікавлять от іменно твоя розповідь. Я тобі бажаю нових звершень і всього-всього, що можеш Ча- чашечки дати. І всіх запрошуємо до келиха вина, взяти автографи, запитання задати, фотосесія. Всіх запрошуємо.
Запрошуємо до обговорення в кулуарах, як тепер модно говорити, в кулуарах.
Дуже дякую.
Ну що ж, друзі, віват мистецтво!
Вітаємо всіх. Дуже раді, що всі.